Раніше ситуацію довкола розгортання сил Північної Кореї у Курській області Російської Федерації обговорили на засіданні Радбезу ООН. Переважна більшість країн засудили дії Росії та КНДР, адже вони порушують низку резолюцій Ради безпеки щодо Північної Кореї, які сама ж Росія раніше і підписала. А поглиблення незаконної військової співпраці між Росією та Північною Кореєю становить серйозну загрозу як для Європи, так і для Північно-Східної Азії. Заступник постійного представника США при ООН Роберт Вуд переконаний, що рішення Росії залучити північно-корейських солдатів є демонстрацією відчаю. Тим часом російський посол Небензя заявив, що Москва і Пхеньян розвивають відносини в межах міжнародного права. А інформація про війська КНДР у Росії є нібито брехнею, яку поширює президент Зеленський та союзники, щоби схилити Південну Корею активніше співпрацювати із так званим київським режимом. Небензя порадив південнокорейським колегам виявити мудрість і не вестися на так звані провокації. Тим часом український посол Сергій Кислиця повідомив, що 12 тисяч військовослужбовців КНДР вже проходять підготовку на 5 полігонах Східного військового округу Збройних сил Російської Федерації. За його інформацією, до складу контингенту входять не менше 500 офіцерів армії КНДР, а також 3 генерали зі Генштабу Корейської народної армії.
It is planned to form at least 5 units or formations from DPRK military personnel consisting of 2,000 to 3,000 servicemen each.
Із військовослужбовців КНДР планується сформувати не менше 5 підрозділів чисельністю 2-3 тисячі кожен. Один такий підрозділ прирівнюється до мотострілецького полку. Військовослужбовці КНДР повинні носити російську форму і використовувати російську стрілецьку зброю.
One such unit is equivalent to that of a motorized rifle regiment.
Їм також видадуть російські документи, що посвідчують особу.
The DPRK servicemen are supposed to wear Russian uniforms and use Russian small arms.
Зокрема, для приховування їх присутності передбачається інтеграція військовослужбовців КНДР в російські підрозділи, укомплектовані представниками етнічних меншин азійської частини Росії.
They will also be provided with Russian identity documents.
Серед них, наприклад, Бурятський окремий батальйон 11-ї окремої десантно-штурмової бригади ВДВ Росії.
Notably, to conceal their presence, the DPRK servicemen are expected to be integrated into the Russian units manned by representatives of ethnic minorities from the Asian part of Russia.
Підготовку військовослужбовців КНДР на Далекому Сході Росії проводять досвідчені російські військові інструктори ВДВ і підрозділів спеціальних операцій. За наявною інформацією, з 23 по 28 жовтня з Східного військового округу до кордону Росії з Україною вилетіли не менше 7 літаків із військовослужбовцями чисельністю до 2100 людей.
Among them, for instance, is the Special Buryat Battalion of the 11th Separate Air Assault Brigade of the Russian Airborne Forces. According to available information, between